Дуже багато зла зараз в теперішній час. Зла набагато більше, ніж добра. І тому зараз те, що відбувається у світі, так, дуже багато вбивають, гвалтують, і що тільки не відбувається. Ну, самі віруючі вже також вже запуталися, не знають, що їм робити. І тому дуже шкода, що багато віруючих ховають свою голову в пісок, як ті страуси, і кажуть, нас це не стосується, адже це не в їхній родині відбувається там гвалтування чи вбивство. Так, вони собі десь заховалися і кажуть, це не наш, це політика все робить, це не ми все, і нас це не стосується, так. Але ж, як говориться, що віруючі ті люди, які ходять і проповідують Слово Боже, що які стали хлібом і сіллю, і вони не бояться, що їх будуть ганьбити, їх будуть виганяти, так? Адже Господь як говорить, блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть, блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Так, і якщо ми проповідуємо, то ми будемо блаженними і будемо врятовані Господом Ісусом. А якщо ми не будемо казати, я там помолився, я сам для себе помолився, тихенько, ніхто не знає, я там щось зробив, але Бог таких чути не буде. Тому як і Ілля, Іван Хреститель, так, він також показував Іроду на його гріхи, так, на його одруження, як він одружився, він неправильно одружився. Так, його також виганяли, гнали, гнобили, і що хоч робили. Але він не зупинявся, він не зупинявся, він далі проповідував, і він був врятованим Господом, так, він став святим. Тому і нам потрібно вірити і ставати такими ж, як і ті пророки, несли істину, істину, що би не сталося, як би не гнали, як би що не робили, не боятися і йти далі. Щоб люди, ну, самі віруючі, так, вони могли б нести цю істину, щоб люди могли ну, отлічити, так, на російській, вибачте, добро від зла, світло від пітьми, Бога від диявола, щоб вони знайшли ту істину і могли б врятуватися. Тому що, як нам Бог говорить, нам не потрібно ставати політиками, ми являємося світом і сіллю цієї землі, щоб дійсно людям проповідувати Євангеліє, проповідувати, що в цьому світі де Бог, а де не Бог, а де сатана. І як же ж Ісус сказав, ви сіль і світло, щоб ми не були тою прісною, да, як життя зараз прісне, щоб ми, ну, коли їжа не смачна, так, вона прісна, вона недобра, ми не хочемо її їсти. А коли ми знаємо істину, що ми можемо врятуватися, що ми можемо стати віруючою людиною і спастися, і бути блаженними, війти в Царство Боже, то потрібна для цього сіль, так само, як і світло. Коли людина йде на світло, вона бачить свій порятунок, вона піде за віруючу людину. А коли вона бачить пітьму, вона піде спуститься просто в ад. І все.